Напередодні, ну, напевно, ви в курсі, от коли були рейди Р Д К, Легіону Свободи Росії, була також новина, що в цих штурмах беруть участь і члени Ічкерійського батальйону, які виступають за незалежність Ічкерії. І от просто я так от звернув увагу, що ця новина була якраз от, мені згадалася тоді та контртерористична операція, яку росіяни оголосили проти шістьох осіб у Інгушетії. На вашу думку, от взагалі зараз, враховуючи те, що от з одного боку Ічкерійський батальйон знаходиться вже на території Федерації, заходить туди, а з іншого боку, враховуючи те, що Путін продовжує заливати грошима е, Рамзана Кадирова, е, і у Рамзана Кадирова у Чечні безмежна влада і панування, він може привести свого сина, щоб він бив у СІЗО е, хлопця, який там знаходиться незаконно. Е, На вашу думку, от в цих умовах, чи можливо взагалі е, певні сепаратистські рухи на території Ічкерії, чи вони будуть придушуватися на корню?
Я б сказав, що неможливо. Вони супер ризиковані. А, але люди... Проблема якраз, чому не, ну, на мою думку, проблема, чому не спалахує Кавказ, а вона якраз в тому числі в тому, що вони, вони готові ризикувати. Вони реально готові ризикувати, але вони поки що не бачать надії. Вони шукають свій шанс, і я думаю, що цей шанс їм рано чи пізно підвернеться, тому що тут питання якраз балансу. Ну, тобто, окей, ми говоримо про, ми говоримо про Ічкерію, ми розуміємо, що в Кадирова є принцип, що якщо там хтось уходить в, називається, в опозицію до нього, да, або стає бойовиками, як він це сам називає, то Кадиров бере в заручники його родину повністю і е, може вбити там дітей, наприклад, да, або дружину, або батька, або матір. І ну, ризик дуже великий насправді. А це, ну, а це стандартна історія для Кадирова і його правління. І воно, звичайно, породжує страх, а страх породжує ненависть. Тому у Кадирова якраз на страху все і тримається. І бажаючих перерізати йому глотку там більше, ніж в будь-якій точці світу, навіть там в Україні. Да? Але шанс на перемогу буде тільки один у них. І вони всі це чудово розуміють, тому що всі чудово розуміють, чим вони ризикують, якщо програють. І я думаю, що це вичікування е, може нас всіх е, і весь світ здивувати в якийсь момент, тому що це вичікування не вичікування російської опозиції, що там Путін помре і випадково там вже дружина Навального стане президентом. Ні, це вичікування, коли саме буде той час, коли потрібно дістати з скронів на автомати і ножі і почати використовувати їх як слід, скажімо так.
Я так розумію, що вони там навіть не, не дуже очікують, не, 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 у, сам, у самій Чечні, напевно, не дуже очікують на смерть Кадирова через те, що зараз видно, що Кадиров вже династичне правління влаштовує, вже <laughs> готується передавати владу своїм дітям, тож, напевно, там розуміють, що з його нічого не зміниться.
Ну, про це ми говорити не можемо, а, але е, це трошки інша психологія. Вони, е, наскільки я поговорив з ними, я член е, тимчасової спеціальної комісії по е, поневоленим народам Російської Федерації при парламенті, і вони, е, ну, наскільки я зрозумів з, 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 з своєю історичною освітою і тими знаннями, які я набув, е, вони не чекають е, смерті Кадирова, вони чекають ослаблення всієї Росії, такого, який надасть їм шанс, тому що вони чудово розуміють їхня кількість і їхні можливості, ну вони ж серйозно програють нам по кількості, да? Тобто, тобто це українців сорок мільйонів, ані ічкерійців, ані інгушів, ані, ані дагестанців, там вже ж абсолютно інші цифри, там мільйон, півтора, два, не більше. І цей район, він постійно ж під максимальною увагою Ф С Б, під максимальною увагою Росгвардії і так далі, тому подібне. Всі розуміють, що без ослаблення не тільки Кадирова як Кадирова, а без ослаблення Росії як, як такої, в них просто немає шансів. Ну, немає все. Ну, мені принаймні здалося так.